Психологія особистості. Навчальний посібник, рекомендований Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України для студентів навчальних закладів. Київ. Центр учбової літератури, дві тисячі двадцять другий рік. Частина перша. Психологічна феноменологія особистості. Розділ перший. Психологія особистості як наукова і навчальна дисципліна. один один. Предмет психології особистості. Назва цієї дисципліни вказує, що її предметом є психологічна феноменологія особистості. На сьогоднішній день не вироблено єдиного, достатньо адекватного, визначеного, принаймні більшості дослідників, визначення особистості, але ніхто не заперечує, що це, по-перше, людина як суб'єкт суспільних стосунків, соціальних взаємин та свідомої діяльності, праці, пізнання, спілкування, гри. Суб'єкт латинської